Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі "Дім та присадибна ділянка". Сьогодні 4 вересня і на дворі стоїть літня погода, суха, тепла, на день 28-25, на ніч 15-16. І це якраз така погода, що дозволяє надалі червоніти нашим томатам, дозрівати у звичайних умовах томатам. І це, звичайно, всіх городників дуже радує. Ось ми продовжуємо збирати помідорки на насіння. Отакі вони всі красиві, смачні. Але, друзі, ми всі розуміємо, що вересень місяць і не буде така погода тепла, як сьогодні. І тому дане відео по темі, як пришвидшити дозрівання помідор, хоч не одне було вже відео на цю тему. І все ж таки помідорка набагато смачніша, коли вона дозріває в звичайних умовах. То які на сьогодні можна провести підживлення, які пришвидшили почервоніння і наростання плодів, і які є такі маніпуляції з помідорами для того, щоб дати такий поштовх для направлення сил рослини саме на дозрівання і збільшення маси плоду. Хоч ми не раз на цю тему говорили, але якщо високорослі помідори у вас, то ми продовжуємо обрізати пасинки. І, друзі, дуже багато, що помідорки хоч і обрізані пасинки, а вони далі цвітуть. То нам потрібно і обрізати і цвіт, і пасинки. Продовжуємо роботу, ось лише маленька плямка, забираємо ці плямки, адже це, по-перше, осінь, а по-друге, люба плямка – це початок якихось грибкових захворювань. То треба забрати цей листочок із ділянки і взагалі вже можна чим побільше забрати листя із помідор, щоб перерозподілити всі сили рослини саме на дозрівання плодів. І, друзі, таку роботу ми проводимо не лише високорослих томатів, а в низькорослих також. Ось дивіться, сорт Рома. Ну, він нас не перестає, як то кажуть, радувати, але дуже багато ще в нього цвіту. То ми просто відрізаємо оцей цвіт, адже коли ж та помідорка нам виросте й достигне. І так проходимо і всі ці пасинки з цвітом у Роми цього відрізаємо. Коли вже, наприклад, ось перлина вже закінчує плодоношення, так само Катюша, то Рома неустанно Подивіться, скільки зав'язі у Роми. Це просто чудо помідорка. Дуже гарні, красиві помідорки. Ось такі. А ми продовжуємо наше відео. І у Роми, дивіться, забираємо, дивимося ці пасинки, які вони не мають, бачите, ні помідорок, ні цвіту. Ми все, все забираємо. Вже осінь, друзі. І так, якщо пройтися по всіх наших помідорах і так зробити, то ми дійсно пришвидшимо дозрівання помідор. Через те, що всі поживні речовини, які йшли на утворення даних пасинків, на цвітіння, то ми заберемо. І ці поживні речовини підуть саме на дозрівання помідор, на утворення більшої маси плодів. Такий прийом допоможе через те, що це буде служити як своєрідним сигналом для самої рослини, спрямувати всю свою енергію на дозрівання плодів. Вони, якби ці рослини будуть боротися за своє потомство. Ми забираємо дрібні плоди, забираємо цвіт, всі сили рослина віддасть на дозрівання таких помідорок, які вже, дивіться, які гарні. Тим більше ми вже можемо повністю подивитися і до таких помідор, які лишилися, обрізати всі листочки нижні. Це також буде перерозподіл поживних речовин, які мали б йти просто на листочки, які вже не потрібні. Підуть ці поживні речовини у такі зелені помідори. Помідор зелених ще багато. І сьогодні будемо займатися цією роботою, що я вам розказую. І надіємося, що дійсно ми пришвидшимо дозрівання наших помідорок, і вони стануть і більші, і червоніші. Друзі, а що ж нам робити, коли передадуть перші заморозки? Ми повинні всі помідорки зібрати, не тільки які достигли помідори, а забрати і зелені помідорки також. А якщо у вас є рослини, які дуже-дуже рясні, і, звичайно, там багато зелених помідор, ми можемо їх вирвати з коренем і підвішати, наприклад, в гаражі чи в підвалі, там, де дуже прохолодно, і вони помаленьку будуть достигати. А якщо ж ми зірвали ці зелені помідори і занесли в якусь літню кухню чи прохолодну кімнату, то ми повинні їх розстелити в якісь ящички. Це ми так робимо, а я надію, що ви поділитесь, а що ви робите з зеленими помідорами. Ми можемо розстелити навіть на підлозі в один шар їх, і вони помаленьку достигають. А що зробити, щоб пришвидшити достигання зелених помідор? Ми беремо, наприклад, контейнера, склали в контейнер, що кришечкою закривається, і кладемо до цих помідор стигле яблуко, бажано червоного кольору. Через те, що ви знаєте, що газ етилен – це гормон дозрівання, і він виділяється саме фруктами.
І якщо помістити незрілі помідори до закритого якогось паперового пакета, чи помістити його у контейнер і додати яблуко, то, звичайно, швидше дозріють ці зелені помідори, а потім собі забирати з пакета ці плоди в міру їхнього дозрівання. Зелені помідори дозрівають приблизно через 2 тижні за температури 18-24 градуси, або через 3-4 тижні за температури 13 градусів. Так що, друзі, якщо ми обріжемо оце все листя нижнє, там, де немає помідор, і відріжемо цвіт і дрібнесенькі маленькі помідорки, ми пришвидшимо дозрівання отаких зелених помідор і таке отримаємо ще до настання морозів і холодів, і ще червоні гарні помідори на нашій ділянці. Друзі, які ж підживлення варто провести, щоб пришвидшити дозрівання наших помідор? Адже дійсно, дивіться, скільки ще нав'язано зелених помідор. Ну, насамперед, кого кислий і слабокислий ґрунт, потрібно провести підживлення деревним попелом. Адже сьогодні насамперед треба нашим помідорам для швидкого дозрівання і наливання плодів це калій. Ми беремо 2 стакани деревного попелу на 10 літрів води, обов'язково настаюємо, добре як 2 доби, і поливаємо по літрі під кущ на зволожений ґрунт. І, друзі, ви побачите, що це дійсно дуже гарне підживлення, яке дасть поштовх для збільшення маси плоду і для наливання плодів, і для почервоніння плодів. Якщо ж у вас нема деревного попелу, то ви використовуєте добрива там, де є великий вміст калію. Наприклад, майстер 3-11-38, там 38% це калію і допоможе. А якщо переживати, що в нас ми збираємо щодня плоди, використовуйте монофосфат калію. Столова ложка на 10 літрів води і можете полити під кущ на зволожений ґрунт. Або 10 грам на 10 літрів води і обробіть по листу. І монофосфат калію, він вам допоможе пришвидшити наливання плодів і почервоніння. Такі, друзі, поради я сьогодні хотіла вам дати і розказати, що ми сьогодні будемо робити на своїй ділянці, де посаджені помідори. Прошу вас, поділіться, як ви використовуєте зелені помідори. Зелені помідори можна і маринувати, і квасити, і вони добрі. Але ми надіємося, що буде в цьому році довго ще тепло, і ми Зуміємо, скориставшись таким методом, прискорити дозрівання помідор і зібрати їх стиглими і хоча б попалівшими. Дякую, друзі, хто був зі мною до кінця. Дякую вам за лайки, за коментарі. Дякую за підписку на канал "Дім та присадибна ділянка". Усім бажаємо міцного здоров'я, радості від життя, головне мирного неба над головою і щедрих урожаїв. До побачення, друзі, до нових зустрічей!